Доброго дня! Сьогодні наше заняття почнемо з артикуляційної гімнастики. Секунда. Взяла наші зубки, з якими ми робимо артикуляційну гімнастику. Відкриваємо ротика. Давай почнемо. Відкриваємо ротика, робимо віконечко. Відкриваємо. А, і я рахую до десяти. Секунду. Ага, бо в мене заняття, бери, бери рюкзачок. Так. І все, десять. Закрили, закрили ротика. Молодець. Зараз зробимо вправу, яка називається заборчик. Заборчик. Показуємо мені зубки. Показуємо. І я рахую зубки, щоб я гарно бачила, так як тут. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодець. Закрили губки, відпочили. А зараз робимо посмішку. Посмішка, зубки не показуємо. Посмішка. І трубочка. Роби трубочку. Угу. Посмішка. Посмішка. Трубочка. Труб. Посмішка. Трубочка. Посмішка. Трубочка. Посмішка. Трубочка. Молодець. Закінчили вправу. Зараз будемо робити вправу чашечка. Спробуємо. Відкрили ротика. Язичок у нас робить таку чашечку. Спробуємо, так? Таку чашечку. Таку кругленьку, гарненьку. Так, відкрили ротика. Губки у нас відпочивають. Губ... О, молодець, молодець. Губки так тримай. А язичок витягуєш, ложиш на нижню губу. Тепер кінчик язика вверх. Кінчик язика вверх, не вниз. Ану, спробуй вверх до верхньої губи. О, молодець, це було вверх. До верхньої губи тяни. Тяни до верхньої губи. До верхньої губи де. О, молодець. Тримай. І молодець. І збоку теж ми підтягнули. Тільки відкрий ширше ротика. Ширше. А, ага, ага. Супер, супер, Георгій. І збо... Так, ні, губки ні. Так, делай. Широкий ротик. Ти робиш такий. А. Ага, молодець! Закриваємо. Відпочили, відпочили. Молодець, дуже гарно справився.
Ми зробили е, ду, таку прекрасну чашечку. І ще збоку наші, е, наш язичок трішки закруглимо, і буде ідеально. Далі, Тимо, е, Георгій, е, робимо хом'ячка. Вправи для щочок. Так, надули, потримали. Тримай. Угу. <laughs> Тримай. Угу. І здули. Добре, зробимо е, таку кульку повітряну, яка лопається. Надули. Здули. Так, лопнули кульку. Надули. Здули. Молодець. Гарно справився. Тепер відкрили ротика. Язичок у нас маляр, він фарбує стелю. Пам'ятаєш, ротика широко відкрили. А. Ага. І язичок тягнеться вверх, вверх і фарбує. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Угу. Стараємося, дивися, тут щелепа у нас не двигається, і ми стараємося тримати її так. Молодець, гарно. Закінчили на цьому наші вправи. І зараз, зараз я дістану свої букви. Так, секунду, сховалися, сховалися. Угу. Так, дивися. А, як дівчинка плаче. А, плаче так. Будемо казати червоний. А це червоний. Запам'ятав, який колір на А? Який?
Червоний.
Червоний. Червоний це А.
Червоний.
Добре. На, на зелений буде Е.
Запам'ятав? Зелений Е. Запам'ятав? Так чи ні?
Д.
Добре, жовтий буде І.
Д.
Так. Кажи звук. А.
А.
А червоний, так. Зелений показує. Який звук? Е.
Е.
Молодець. Жовтий. І.
У.
І.
І.
І. Так. І останній який? А що ж вони катяться так? О! О! Який в нас буде? Синій. Як твоя футболка.
Синий.
О! О! Синій. О! <laughs> І так, я буду зараз показувати, а ти будеш мені одразу називати. Будемо такі п- пісеньки складати. Я показую, наприклад, А, Е, І, О. Так? Будемо такі складувати пісеньки.
А. І. Е. У. О.
О, молодець.
Е.
Е, молодець, гарно справляєшся.
А. Е. І. О.
О, синя футболка. О, синя футболка яка. <laughs> Зараз ще раз, швиденько пробуй.
Красный.
А,
А. А.
Е,
Е.
І.
І. О.
Молодець. Молодець. А тепер два разом. Пробуй разом. А, А, Е.
А. Е.
Молодець. Спробуй ра- разом.
Е.
І,
О. І.
І, О. Молодець. Класно, яка в тебе гарна пам'ять. І ще раз спробуємо.
А. Е.
Ага.
О, І.
Молодець. Так. А ще ми з тобою сьогодні таку складемо е, казочку, яка буде з кольорами. Наприклад, дивися, я придумаю перше. У мене червоний колір, і я придумаю казочку, Георгій. Жила собі була дівчинка, яка була червона шапочка. Дивись, дивись. І це в нас буде червона, так, червоний кружечок. Я тобі даю зелений. Придумуй тепер ти. А ну, придумай, що ця дівочка, дів, дівчинка з зеленим? Може, кудись пішла? А ну, спробуй. Куди? Дивися, а можемо придумати зелений — це ліс. Може бути так?
Д.
Ліс. І дивися, жила собі червона шапочка і пішла
Д. Ліс.
до лісу, до зеленого лісу. Добре. Що може бути жовтого? Угу. Що може бути жовтого? Наприклад,
Сонце.
сонце, так. На дворі була я, гарна погода і світило жовте сонце. Диви, ми вже з тобою цілу казочку склали.
Сонце.
А що може бути е, таке синє?
Небо.
Небо, так. Дівчинка йшла і дивилася. Ти мені розкажеш сам. Хто жив? Жила собі
Да.
червона
Шапочка.
шапочка, так. Кажи, кажи.
Пішла до зеленого лісу.
Молодець, диви, як гарно.
На- На дворі світила сонечко.
Супер.
І яке було небо?
Небо.
Яке? Колір?
Синє.
Так, і було синє небо. Дивися, і разом ця казочка така. Жила, дивися на ці квадра... на ці е, кружочки і квадратики. Жила собі червона шапочка. Пішла вона одного разу до лісу, була дуже гарна погода, світило жовте сонечко і було синє небо. Ось і казочки кінець. А хто придумав її, той молодець. Хто придумав? Георгій. <laughs> Сподобалася тобі казочка?
Да.
Так? Так, про кого була ця казочка, пам'ятаєш?
По, по червону шапочку.
Про червону шапочку. А яка була погода, коли вона пішла до лісу? Холодно й падав сніг.
Ні.
А яка?
Сонячне.
Яка?
Сонячне.
Сонячна, молодець. А небо було яке? Таке чорне і таке нічого не видно. Чи яке було небо?
Ні.
Яке?
Синє.
Синє, молодець.
Синє.
Так, так, була гарна погода, світило жовте сонечко і було синє небо, але вона, дівчинка, червона шапочка, пішла до чорного лісу, так?
Ні.
А до якого? До червоного лісу.
Зеленого.
До якого? До сірого?
Зеленого. Ні.
А до якого не пу- А, до зеленого, точно.
Зеленого.
А я вже все забула, які там кольори в нас були. Добре, що ти пам'ятаєш. Молодець, е, Георгій, дуже гарно справився з завданням. Ми з тобою сьогодні робили артикуляційну гімнастику. А ще що ми робили з тобою?
Сказали кошку.
Казку складали, так. А ще ми казали,
А. О. Е. І.
так, казали, які вони були, по кольорам чи ні?
Е. Да.
Так, а які були кольори?
Жовтий, синій, зелений, червоний.
І червоний. А якого кольору була А, пам'ятаєш чи ні?
Червоний.
Червоне. А що ще у нас було червоне в казочці?
Шапочка.
Так, молодець. Так. Ця яка була літера, пам'ятаєш? Кольор який був?
Е.
Який кольор був?
Зелений.
Зелений. А в казочці що у нас було зелене?
І ліс.
Ліс був зелений, молодець. Так. Якого кольору у нас була І?
Жовтий.
Жовтий. А що в казочці було жовтого? На небі?
Сонце.
Сонце. Так. І О якого кольору була?
Синій.
Синє, синє, що у нас було?
Небо.
Небо, який ти молодець, яка у тебе гарна пам'ять. Супер, Георгій, в тебе супер пам'ять. Ти все, все запам'ятав. Я дуже рада, що з тобою позаймалася. Ще раз вибачаюсь за запізнення. Дякую тобі за заняття. Кажу до побачення і всього найкращого.
До побачення.
До побачення.